Великий вибір розмальовок та фломастерів чекають на тебе у інстаграм-магазині «Кольорові мрії». Та саме у цьому магазині я замовила такий сет для малювання.
Мрії.
І давайте його розпакуємо разом.
Вання.
Але перед розпаковкою давайте я вам розповім про неймовірну новину. А їх навіть і дві. У цьому інстаграм-магазинчику «Кольорові мрії» є телеграм-канал, де кожного місяця можете саме ви обрати, яку розмальовку пустити в друк. Але крім цього, у цьому телеграм-каналі багато акцій, опитувань та корисних новин. Ну а друга новина – те, що зараз діє просто неймовірна акція.
Це.
Завтра, у неділю, а точніше у пасхальне свято, пасхальні лоти, у яких будуть до розмальовок класти просто неймовірні подаруночки.
П'яте.
Тому якщо ви вже давно хотіли замовити собі розмальовку, знайте, це знак Всесвіту. Ну а замовила я для себе дві розмальовочки, чарівні будиночки та Кітті, фломастери та блокнотик. Таких розмальовок ви не знайдете ніде, тільки у інстаграм-магазині «Кольорові мрії». Також до кожної розмальовки вам покладуть глянцевий лист паперу, для того, аби маркери не перебивалися на наступну сторінку.
Мрії. Перу.
Ці розмальовки є не тільки для дітей, а й для дорослих. Тому це ідеальний подарунок для будь-якого віку. Дякую всім за перегляд, всім па-па-па-па!